Це я вийшла на балкон і хочу зняти на балконі це відео, тому що на вулиці прекрасна погода, не жарко, дуже комфортно. Тим паче я поприбирала сьогодні на балконі вже котрий раз, бо в нас балкон такий відкритий. Я думаю, що ви розумієте всі, скільки тут потрібно <laughs> прибирати, тут скільки не прибираю, воно постійно буде брудно. Але, думаю, так, поприбирала все. Якраз зараз буду йти на вулицю, думаю, зніму. Тут у мене ще ось треба буде викидати ромашки, вже трохи зів'яли. От, тому зараз будемо знімати відео з вами. Як гарно, таке небо гарне. Вау! Клас! Клас, клас. Ну, я на небо дивилася, дивилася би. М-м. Це якась магія. Клас. Дуже гарно. Все. Ні. Це у нас звуки будинку. Сонечко. Друзі, всім привіт! Вітаю всіх з Харкова. Зразу вибачаюсь за якісь посторонні звуки, якщо будуть. Я просто вийшла на балкон, я дуже хотіла зняти це відео на балконі. Я сьогодні просто поприбирала тут вже вкотре. На вулиці дуже чудова погода, ось не жарко, не холодно. До речі, трошечки похолодало в нас, але дуже-дуже комфортно. І я просто хочу зняти це відео саме тут.
Якраз буду зараз виходити на вулицю, віддавати замовлення, і тому будемо з вами зараз дивитися моє замовлення з Оріфлейм. Я робила замовлення по а, ось цьому дуже яскравому каталожку. Це в нас восьмий каталог, і він ще діє. Так, він ще діє до двадцять першого червня. Ось такий дуже сонячний, мені дуже подобається, синьо-жовті кольори, чудово. Так, і а, давайте дивитися, що в мене було в замовленні. Я на пошті просто подивилася, що все було в мене у порядку, і, а так я, ну, взагалі не дивилася. У мене дуже маленьке було в цей раз замовлення. Так, ну, як завжди, приходить така накладна. А, далі. Так, а, що я тут бачу? По дуже гарній акції в цьому каталожку були продукти, які я дуже сильно хотіла. Це, друзі, крем для ручок. Я його взяла два штучки. В нього такий дуже класний формат, тут тридцять мілілітрів. Хотіла вам прочитати, що тут про нього пишуть. Тут мені дуже подобається, як його описують. Він по дуже, до речі, класній акції. Він сорок чотири дев'яносто коштує. Що про нього пишуть? Це квітково-зелений аромат з пудровими відтінками, півонії, мімози, апельсинового цвіту і базовими нотами мигдалю і сандалу. А, я цей крем вже колись брала, дуже давно. Ще пам'ятаю, тільки я зареєструвалася в Оріфлеймі, це майже рік вже пройшов. А, і а, я зразу там брала ці кремчики і їх вкладала дівчатам у подарунки. Ну, і на протязі цього року я теж там брала їх, але собі я чомусь його не брала. Але всім, кому я вкладала замовлення дівчатам, всім вони сподобалися. І мене навіть просили, якщо будуть вони по акції, то щоб я замовила. Тому я один замовила, вкладу дівчинці, яка в мене там робила замовлення їй на подарунок, а один я залишу обов'язково собі, тому що я дуже хотіла собі якийсь крем такий маленький, базовий, щоб покласти у сумочку, бо мій там вже закінчився. Можливо, давайте його і відкриємо зразу, тому що він один буде мій, це точно. І хотіла подивитися по срокам. Так, тут чудово до двадцять, а, до двадцять восьмого року. Все чудово. Так, і давайте, давайте його затестимо, тому що мені теж дуже цікаво відчути його аромат. Так, захисної ніякої плівочки тут немає в нас. Тут зразу просто відкриваєте. Я хочу нанести його на руку. А в нього дуже така легенька консистенція. Давайте отак.
Ой, дуже легенька така консистенція. Прям він, знаєте, як молочко. Ось такий нагадує, таке легеньке молочко. По аромату, до речі, а, ой, дуже класно зволожує. Ой, прям супер, така м'ягенька зразу шкіра. А по аромату, ну, знаєте, я не скажу, що прям тут такий якийсь аромат, як написали про його в каталозі. В каталозі мені, до речі, опис більше подобається, ніж <laughs> сам аромат. Але він класно зволожує. Е, ненав'язливий цей аромат, і він просто дійсно такий трохи як пудровий, але, ну, і такий, знаєте, легкий квітковий. Я прям не відчуваю якусь півонію, таку мімозу, щось. М-м. Просто якийсь такий ніжний, дуже ніжний пудровий кремовий аромат. Ну, можливо, трошечки квітковий, можливо. Але це дуже такий ніжний. Ой, клас, мені подобається. Мені подобається, що він дуже гарно зволожив шкіру рук, тому що в мене шкіра рук сама по собі дуже суха. Ну, це так генетично, знаєте, буває. Неважливо, це буде взимку там, або влітку. Взимку так, тим паче вона в мене суха, а, ну і зараз також. А, так, і ще в мене в цьому замовленні клієнтське замовлення. А, жінка в мене просила помаду м, матову. Я не знаю про неї якісь відгуки, але, <laughs> але я порадила їй помаду. От я вам покажу по каталожку оцю маленьку, яка матова, вона шістдесят дев'ять гривень коштує. І вона в мене взяла такі яскраві кольори. Яскравий червоний вона взяла, трошки такий темніший та, а, та м'який червоний. Ось цей колір вона теж взяла. Це перший раз, до речі, у мене замовляють такі помади. І ось вони, я хочу вам показати, як вони виглядають. Ось такі три штучки маленькі. Ось вони, ось такі. Ну, я відкривати їх не буду, тому що вони не мої, але, ну, вони так, я дивлюся, дуже легко якось так. А, а, ну, можливо, тут прокручувати треба, або просто знімати. Ну, не знаю, я не буду краще трогати їх. Тому, да, ось такі помадки. Якщо, до речі, хтось з вас користувався цими помадами, тому що, я ж кажу, мене ніхто не замовляв, то, будь ласка, поділіться теж в коментарях, як вам вони, чи подобаються, чи ні, а, і як вони по стійкості ці помадки. Далі у каталожку я побачила, що з'явилося мило з серії Milk and Honey, молоко та мед, але це у нас е, жасмином мило. В мене вже є таке, а, таке, котре фігурне, Дуже класне. Ось я теж розповідала, що я їм <laughs> не користуюся, тобто я їм не миюся, я його поклала у шафку з речами, і воно там у мене поки що лежить. І вже, до речі, лежить, ну, десь місяці чотири, напевно, десь так. І не повірите, досі пахне. Ось мені поки що подобається так. Потім <laughs> колись я буду з ним купатися, але мені подобається. І я дуже хотіла ось це з жасмином, тому що воно, я знаю, дуже класно пахне. А, я колись в каталожку відчувала цей аромат, там була ароматизована така сторінка. От, і а, давайте я хочу теж його понюхати. Воно, до речі, просто таке у коробочки йде, без усіляких там оцих пакетиків. Там обережно я його ось так вийму, покажу. Так, ось так воно виглядає з однієї сторони. Тут оця як гравіровочка Milk, а тут ідуть такі квіточки. І аромат, друзі. О, вау! Вау! Боже, який це аромат! Це... А, не знаю, мені хочеться його і покласти в шафку теж, знаєте, в іншу, але, але мені хочеться і користуватися. Напевно, все-таки буду користуватися, друзі. Як воно пахне! Воно пахне ніби якийсь, ніби парфум такий, знаєте? У мене ж сльози на глазах. Вау! Оце аромат, оце треба такі парфуми. Оріфлейм, будь ласка, ось цього бренду <laughs> молоко та мед з жасмином, будь ласочка. Треба такий аромат. Дуже подобається, дуже. І я прям не скажу, що, знаєте, що тут жасмин, воно якось жасмин цей переплітається а, з цим мильним ароматом, таким кремовим. І виходить такий... Ой, ну я не можу. Мені дуже сильно подобається. Клас. Хто користувався, теж діліться, будь ласка, в коментарях. Подобався вам такий аромат чи ні, або вам більше подобається класичний, тому що мені і той, в принципі, і цей подобається. Ну, от, клас. Я дуже рада. Так, друзі, швиденько дивимося, що в мене залишилося, бо мене вже там кличуть, щоб я йшла віддавати замовлення. А, так, я взяла два пробнички, ось такі я вже брала, і це я повторно.
Повторне моє замовлення — це в нас Duologi, Duologi, по-моєму, ось так правильно. Це в нас шампунь для волосся, і це саме серія проти випадіння. Ви знаєте, мені сподобався. Я брала собі теж два штучки і теж дівчатам вкладала до замовлення. І мені якось дівчина теж в коментарях писала, що їй подобається саме ось цей проти випадіння. Я ще брала пробник, який проти лупи, але проти лупи він мені сильно якось, знаєте, не те, щоб він і пересу... ну, трохи як і пересушував, ну, мені так здавалося, але в той же час якось швидше в мене жирнішала шкіра голови. Не знаю, з чим це пов'язано. От, а ось цей, в принципі, мені сподобався. От, тому я взяла собі один залишу, один теж кладу до замовлення. Так. І ще я взяла пробничок з Optimals, ось такий, це в нас крем для обличчя. Це зволожувальний крем, він такий дуже легенький, таке, така в нього консистенція, як, теж така, як молочко, дуже мені подобається. Він такий йде на сяєння, мені подобається, що зволожує класно шкіру, підтягує, я б її так навіть сказала, рельєф такий стає, знаєте, більше рівний. Мені дуже класно подобається. І цей крем, до речі, він іде як і денний, так і нічний. Тому що тут на самому пробнику цього не заявлено, а у каталозі там є прям такий значок, він такий в баночці йде, і там над баночкою є такий значок, що він підходить як денний, так і нічний. Тому дуже класний крем, ось я його прям можу рекомендувати. Ну, я поки що беру собі його у пробничку. І ще із пробнички я взяла, ну там вони недорого теж коштували, із серії OnColour я взяла з тональної, так, це тональна основа я взяла, і тут відтінок Warm Ivory, якось так називається. От, тому взяла дві штучки, я пробувала, мені, в принципі, сподобався. Якщо користувалася такою тональною основою, теж діліться, будь ласка, в коментарях. А так буду дівчатам вкладати, бо дівчата сподобалось їм теж, вони просили, щоб я їм дозамовила. І із пробничків парфумів, що я замовила в цей раз, я собі ще дозамовила. Все ж ніяк я не візьму собі повний розмір, хоча я, якщо чесно, дуже хочу. Ось цей новий аромат, який я теж розповідала, що мені подобається, Every Me Sweetheart Rose. Ось так, він там з трояндою, з лічі, лічі з мандарином, воно якось так переплітається, а, пачулі там, рожевий перець. Ну, я зараз не буду вже показувати, я думаю, що вже всі його знають, бо там два вийшли, один такий фіолетовий, він з ірису, ну, із ірисом, там щось таке, але він більше як такий, ну, як на мене, він трохи, ну, навіть не трохи, а такий прям важкенький. А ось цей рожевий з трояндою мені прям дуже сильно подобається, тому я от ще три штучки собі замовила. І, до речі, У мене е, зараз гель для душу е, Нівея з трояндою. І я все оце, коли з ним купалася, все думала, що а чи немає таких якихось ароматів, які б, знаєте, підходили під цей гель для душу, щоб подовжити це відчуття. А, і ви знаєте, ось цей аромат з трояндою Every Sweetheart Rose дуже класно підходить, такий виходить тандем. Ось коли я купаюся з цим гелем для душу Нівея з трояндою, і потім я наношу цей парфум, там на ручки я його наношу, за вушка. Вау! Я прям вам кажу, <laughs> дуже класно, мені дуже сильно подобається. От. Тому теж всім вкладаю до замовлення і собі, звісно, залишаю. І ще в мене в замовленні пробничок Miss Giordani Floral. Я думаю, що теж всі знають цей аромат. Це, ну, це теж, в принципі, як новинка, але він трошки раніше, ніж верніше, ось ці а, з трояндою. Це такий, знаєте, квітковий, ось так, це такий квітковий, весняний, ось літній аромат. Дуже мені подобається. І, до речі, він мені зараз щось нагадав. А, зараз я згадаю. Знаєте, що він мені нагадує? Він мені нагадує на My Way Armani. Ой, точно. Так, він мені нагадує My Way. Я не знаю, що там точно в описі, я, ну, залишу десь тут опис. Так, він нагадує My Way. Хто пробував оцей а, парфум а, Флорал? Я знаю, що багато хто його пробував. Скажіть мені, чи схожий він вам на My Way? Тому що я зараз користуюся пробником, у мене є My Way, а, я брала собі аналог, теж розповідала, знімала відео, подивіться, будь ласка. А, і він схожий мені. Ось так. Він схож на My Way. Вау! О, так! Тепер, якщо що, якщо, а, ну, я точно оригінал собі не візьму My Way, а оце флорал, ой, дуже схожий на My Way. Ой, як він схожий. Клас, дуже мені подобається. Дуже. Пишіть, кому схожий на My Way. І ще а, пробничок взяла, е, по-моєму, я брала вже його, просто хотіла собі, мабуть, нагадати цей аромат. Це Possess Absolute, так, це жіночий аромат, і це, по-моєму, там, де такий він теж квітково-фруктовий. Так, це я просто зразу згадую, там у каталозі така дівчина, в неї, типу, таке рожеве трохи плаття. Так, це класний теж аромат. Мені теж подобається, теж я його колись брала, і він дуже стійкий. Він такий ем, Дороговатий він в каталозі, скажімо так, не бюджетно, але це класний теж аромат. Ось зараз на літо його. Теж мені подобається такий теж жіночий, дівочий, дуже, ну, не прям легкий, але більше до легкого, скажімо так. Ну, подобається. Теж класний аромат. І, друзі, залишилися пробнички нових ароматів, які виходять ось у наступному каталозі. Але можна їх вже придбати за пробничками. І перший пробник – це буде чоловічий аромат. В каталозі вони представлені ось так. Ось ці два аромати. Один жіночий, один чоловічий. Оцей чоловічий. І так, я знайшла тут його опис. Швиденько зачитаю. Так, верхні ноти. Ну, або, можливо, я тут прикріплю, ну так швиденько розкажу, що там верхні ноти – рожевий перець, імбир, мандарин, середні ноти – акорд лазурний берег, кедр, ветивер. Та базові ноти – акорд мінеральна шкіра, боби тонка, білий мускус. Тобто він повинен бути такий трошки з перчинкою, цитрусово-деревний, морський якийсь такий, та трохи шкіри. Так, давайте пробувати. Мені дуже цікаво. Він називається Eclat Hope Weekend Azur. Ось так він називається. Мені дуже цікаво. Ну, так, він такий, знаєте, він такий дуже, я скажу вам, популярний цей аромат. Ось я дуже багато де чую на чоловіках цей аромат. Це прям такий, знаєте, чоловічий, чоловічий, свіжий. Він, він ще більше мені нагадує якийсь м, одеколон. Якийсь одеколон. Якийсь одеколон. Ось коли, знаєте, раніше ще були ці одеколони чоловічі, ось він, він мені нагадує оцей одеколон, але такий одеколонистий в нього, знаєте, аромат. Ну, ну я ж кажу, він такий прямо ось чоловічий, класика, класичний чоловічий. Так. І пробуємо жіночий аромат. Жіночий у нас називається Eclat Femme Weekend Riviera. В нього опис, до речі, що я знайшла про нього, просто грейпфрут написано було, біла гарденія та амброва деревина. Тобто він повинен бути цитрусово, цитрусово-квітковий та е, деревний, ну і деревний, в принципі, ось такий. Зараз будемо пробувати. Так, перше враження.
Подобається. Угу. Так, нанесу його на руку. Зараз піду з ним якраз на вулицю. Так, і зараз на руці хочу відчути. Теж щось, щось нагадує. Причому, знаєте, нагадує такий аромат, який був раніше. Або колись, знаєте, або в мене у мами такий був аромат. Ну, щось тут так схоже. Як, знаєте, в мене зразу таке, як повернення у ці двотисячні роки, там початок двотисячних, ну, якось щось мені таке нагадує, я прям не знаю, мене ж, я аж розчулилась, не знаю чому. Якийсь такий дуже знайомий цей аромат, я ж кажу, наче вас повернули у минуле. Не знаю. Амбра не дуже така прям вона виражена. І цей грейпфрут, він теж не максимально такий виражений. Аромат приємний, але чомусь, чомусь, я ж кажу, він мене назад повертає. І якось мені від цього, ну, не знаю, чомусь я так трошки, <laughs> можливо, знаєте, я зразу, ну, спогади дитинства там, або щось якось так для мене, ну, юність там така. Просто я довго вже вдома не була. Я вдома вже не була шість років. Рідних не бачила, і тому, не знаю, ось він мене повертає, я ж кажу, <laughs> цей аромат повертає мене у початок двотисячних років. Ну, але приємний. Угу. І а, каталожок, який прийшов мені. Все падає. Каталожок ось такий, я б сказала, в морському стилі. Це в нас дев'ятий каталог. Він буде діяти з двадцять третього червня і до дванадцятого липня. Ось такий морський. А позаду у нас ось така серія з мімозою. Але ось ця обкладинка мені подобається, така в морському стилі. Все, друзі, ми все з вами подивилися. Я вам дуже-дуже дякую ще раз за перегляд цього відео. Вибачаюсь за посторонні якісь звуки. Просто мені, я ж кажу, дуже хотілося саме ось так на відкритому, <laughs> якщо можна так сказати, просторі зняти відео.
Аромат цей пахне, ну, приємний. Приємний, не мій, але приємний. Угу. Ще раз вам дуже дякую. Дякую, що підписуєтесь, нові підписники на мій канал. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Дякую за вподобайки, дякую ще раз за коментарі і дуже сильно дякую за турботу, що коли оце все сталося у нас у Харкові, я думаю, що ні для кого це не сек-, не секрет. От, що мені дуже багато понаписувало людей, спитали, як я, мені це дуже приємно. Я прям теж я <laughs> так розчулилася від цього, що мені пишуть люди і питають, як справи. Тому це для мене дуже цінно, і я, я це дуже ціню. Дуже-дуже вам всім дякую. І, друзі, бережіть теж себе, нехай у вас буде все добре, нехай в вашій сім'ї буде все добре. Миру нам всім, здоров'я, затишку, всього самого найкращого. До нових зустрічей, друзі. Всім пока-пока. На вулиці чудова погода. Все, треба біжати, збиратися, бо чекають.